Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І що, я їду сьогодні? Куди ж я їду? Я їду по сестру, забирати з аеропорту, завезу їх додому. Тому що коли вони їхали, ми загнали машину до їх, щоб вона там не стояла біля аеропорту цілий тиждень. А зараз всі по роботах, а я сьогодні вдома і буду їхати по них. У нас сьогодні гарна погода, сонечко, хоч сніг випав, але все одно. Біля нас аеропорт дуже близько. Я виїхала на дорогу, перший світлофор. Тут біля Костко він. І повертаю, і вже їду в сам аеропорт. Ось навіть знак. Так. Сюди можна повертати в Костко. Ось там. А я їду сюди. Так само сюди в Костко. Ну, але ми сюди. Нам треба по цю сторону їдемо. Я вже на місці. Ох. Так. Десь тут сюди заходить. Бачу, люди вже повиходили з літака. Фух.
Тойотка, Тойотка,
І чекають на цей, на свій багаж.
Тойотка.
Угу, там лодка. Ідемо далі.
На я тебе в'яжеш.
Я знаєте, що згадала, як ми тут а, приїхали і чекали свій багаж. Тепер я зустрічаю когось. <laughs> Так, я вже на місці. Що?
Мамо, на йоки.
Вони вже приземлились, слава Богу, пишенню. І я їх чекаю. Хто знає це <laughs> всередині здання? Ходи, Єфремчик, тут сядемо трошки. Ходи. Ідемо? Ходи. То ходи потушиш, ну, будеш тушить. Ні. А куди ти хочеш? А там, там нема нічого, котику, такого. А де Наталка? Будемо ждати Наталку? Ми прийшли трошки сіли. Щось Єфрем спочатку не хотів сідати, а зараз ми сидимо, чекаємо. Тому що він важкий, щоб на руках тримати, знаєте. Я хочу сказати, що а, хотіла б я знов десь летіти, в яку Флориду чи куди відпочити. Так хочеться в тепло. У нас сніг сьогодні випав. Вчора навіть. Вчора дуже холодно, слава Богу, сьогодні сонце вже тепліше. А вчора така погода була, ох. І вже хочеться у, на сонце, на, на який пляж. <laughs> Там, де тепло.
Прийшли з Єфремчик, схотів в туалет і хочу показати, що а, такий великий, зручний. Дитинку можна передягнути відразу. Все файненько. Ідемо, Єфрем? Ідемо чекати Наталку, ідемо. Де Наталка? Ось цей час це чекаємо. Ну, не геть так довго, але все одно. Але вже, я бачу, почали люди потрошку виходити. То уже скоро десь мають бути. Єфрем, де ти? <laughs> Тебе машинка? Яка в тебе машинка? Така? Лиса. Тут, махай привіт! Ідуть, ідуть наші віддихальщики. Повторяють історію, тільки я зустрічаю. Так, хочу вам щось показати. Просто да, навіть по руках. Зрівняйте. Які вони загорівші є. Вау, ну я не можу. Да-да. Вже ждуть чемоданчики. Ну, якесь в шортах дитятко.
Да?
Не все? Дивіться, як робиться контент. <laughs> Ми чекаємо. Дивіться, вже приїхали вже вдома.
Коти зустрічаємо.
Да, коти такі раді були, як...
Люнісюк, ти заскусав, заскусав. Ми теж заскусали за тобою. Колобок.
Ну що, я вже приїхала, завезла сестру, все окей. А, ще заїжджала до батьків, потім в магазин. Дивіться, купила ось таку собі ще швабру. Я її дуже давно хотіла, ми на роботі нею користуємося. Дуже-дуже класна, зручна. І саме, що кругла, вона так файно вимиває все. А, мені подобається, тому я її взяла. І хочу ще показати, як мій Яків прийшла до нас. Сусідка наша, у нас тинго дівчинка така красива. І бери на заграй, він грає її. Вони в один клас ходять. Заграй на яку її мелодію. Це ж показує, грає її. <laughs> Вау, молодець! Він буває лінується там, знаєте, вчить піано, да я йому кажу, ж вчи, вчи, а тут у нього, бачите, кажу, що, погано як учиш, граєш? Тож у нього прийшла подружка, вже показуєш, як граєш. Тому так. Так, дивіться, я вже вдома, хочу показати покупки. Це я вже знімаю на другий день, були з Наталкою вже. Зараз котику відкриємо. В Костку заїхали. І дивіться, яку класну я купила а, ігру для дитини. Такий будиночок. Іди бери ножика, хлопці, несіть ножика. Дивіться, ось такі собачки, геть для їх є будиночок, машинки, ці всякі детальки. Це дуже м, багато різних бачу. Навіть унітаз, навіть гриль. Оці всі штучки.
Ось такі. Хто знає. Воно було шістдесят доларів, я купила за двадцять чотири уже. Почекай, почекай. Дивіться, ось так.
Почекай, почекай.
Клас. Можеш? Так, відкрила. Діти вже не можуть дочекатися. Єфрем особливо, щоб відкрила. Тут різні машинки і вже пішло. Тимофій, йди з ним складай. Беріть, Яків. Біжіть, складайте. Йдіть туди. Тимофій, йдіть на диван, біля дивана. Чи хочете в комнаті? Так. А, і я далі показую. Що ж. Ось таку ще машину Тимофій купувала. Тимофій за свої гроші, те, що на день народження в нього були, купив собі. А Яків дуже теж хотів, знаєте, як дітям. І вона зараз п'ятнадцять доларів, була тридцять.
Та-та-та.
А так ще повніша ціна, геть більша, то навіть ще дорожче. То я купила така Тесла на пульту. Яків дуже радий. Хай дитина тішиться. Дивіться, ось купила такий спрей, чи як воно називається правильно, для кросівок.
Я не можу достати.
Ось. Він чотири долари був. То я взяла, не знаю, як воно буде, що, чи допоможе, що. Коротше. Далі дві таких сорочки купила на літо, це Віті.
Я не можу.
Такі, можливо, де на озеро навіть просто. Такі літні, да, така, і такий колір мені сподобався. Я взяла дві. Хліб взяла, тому що закінчився в мене хліб. З'їли той, те, що на тому тижні пекла. Треба знов пекти. То це я взяла поки на сьогодні. Далі вологі серветки. Я завжди беру ящика, упаковку і все, мені так само краще. А тому що за кожною серветкою, щоб пачечкою їздить в магазин, то ні, вибачте, я не згідна. Ось таку собі взяла сумочку. Зручно дуже, коли ти на роботу, наприклад, їдеш сама десь в магазин, щоб нічого лишнього не брати, в кошелька положила, ключик і все, телефон і все. Супер. І такі шорти були по дев'ять доларів. Це для Віті на літо. Взяла чорненькі такі вони на озеро. Ось такі мої покупочки. Будемо зараз прибирати це все. Ну що, дивіться, діти вже грають. Вам хатка така.
Так.
Зараз тут ще наклейку.
Я там шукайку.
Хочу показати. Все там прив'язане, зараз все порозв'язується. Що тут? А все вже подіставали?
Тут я подати не можу.
Не можеш? Давай подістаємо.
Того, того. Ау. Та-та-того.
Я мене машину.
Ну що, хлопці вже граються, дивіться.
О, собачка.
Тако, якщо все поставлять, знаєте, так на їхньому уровні низенько.
Мам, все ще.
Це їхній світ, отакенький їхній світ.
Мам, Тимофій ще собака?
Така, такий будиночок, дивіться. Клас! Ау. Дуже класненька іграшечка. Для Єфрема буде. Та навіть у нього Тимофій, як і вони граються зараз машинки, вони все строять.
Не вставляю. Єфрем только наполовину.
Молодець. Молодець, що допомагаєш йому, тому що він сам, все сам ще може не збере, а так? Ось такі в нас тут дні проходять. Ось так. Слава Богу, вже всі здорові, то це дуже тішить.
А Діма не.
Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.